Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. І з одного боку це шоста річниця фатальної помилки українців у другому турі виборів у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Саме сьогодні ця шоста річниця. На моєму YouTube-каналі є відео з моїми міркуваннями про те, чому це фатальна помилка. Воно називається «П'ята річниця другого туру. <clears throat> Фатальна помилка українців». І було записано до п'ятої річниці, відповідно, минулого року. А сьогодні ми поговоримо про те, що, е, виявляється, Wall Street Journal е, з посиланням на конфіденційний документ е, написала, що сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли була зустріч у Парижі між високопоставленими представниками Держдепартаменту Сполучених Штатів, е, між міністром закордонних справ Сибігою, якого супроводжував глава ОПИ Єрмак, був, до речі, у костюмі, і міністр оборони Умєров, і також європейськими політиками Макроном і представниками Великої Британії, інших країн. Так от, під час цієї зустрічі Україні було передано від Сполучених Штатів конфіденційний документ із можливими параметрами мирної угоди із Російською Федерацією. Цей документ передбачає те, що <clears throat> Сполучені Штати, можливо, визнають Автономну Республіку Крим територією Російської Федерації. Україна відмовляється від вступу НАТО, і територія Запорізької атомної електростанції оголошується нейтральною територією, можливо, під контролем Сполучених Штатів, і після того, як вона запускається, то постачає електроенергію і на окуповані території, і на територію України. Однак в цьому документі немає обмежень щодо чисельності Збройних сил України, щодо <clears throat> укладання тих чи інших двосторонніх угод із країнами, обмежень щодо отримання допомоги з боку Сполучених Штатів, в тому числі. І крім того, цей документ не передбачає суверенітету Російської Федерації над чотирма частинами територій чотирьох окупованих областей України – Луганської, Донецької, Херсонської, Запорізької. Щодо Харківської, я так розумію, буде домовленість щодо того, що Збройні сили Російської Федерації вийдуть з території Харківської області. Що можна сказати? Ну, єдиною неприйнятною умовою, з огляду на ті реалії і можливості України щодо відвоювання територій на даний конкретний момент, окупованих Російською Федерацією, це є юридичне визнання Автономної Республіки Крим територією Російської Федерації, визнання її суверенітету над цією територією. Я вважаю, що ця вимога неприйнятна і аргументи в Україні є, тому що це буде руйнування світового порядку, це буде відступ від самої позиції Сполучених Штатів, які послідовно займали впродовж більш ніж одинадцяти років, відколи було окуповано Російською Федерацією українську територію Криму. От, а всі інші умови, як на мене, вони відповідають тим реаліям і можливостям, щодо яких, які відповідають, ну, скажімо так, об'єктивним обставинам, і щодо яких Україна їх вимушено може прийняти з метою завершення бойових дій і в подальшому вже готуватися до наступного раунду військових дій з Російською Федерацією за сприятливих історичних обставин. Сприятливими історичними обставинами я називаю внутрішнє заворушення в Російській Федерації і переконаний, що рано чи пізно вони в ній стануться. Відповідно, тоді буде невеликий е, проміжок часу етапу ослаблення Російської Федерації, коли Україна, е, як на мене, досить легко зможе повернути свої окуп... території, які тимчасово окуповані Російською Федерацією. Тому ця конструкція більш-менш раціональна і правильна. Більше того, я, ну, в, в, Вашингтон, <clears throat> Wall Street Journal не пише про те, що цей документ, зміст його відомий Російській Федерації. Вони пишуть, що типу Україна повинна, американці очікують, що Україна на цьому тижні дасть відповідь на цей документ. Я думаю, що ці заяви Рубіо і Трампа на минулому тижні щодо того, що Сполучені Штати можуть вийти із переговорного процесу, вони, можливо, були таким стимулюючим вербальним чинником щодо того, щоб Україна довго не чесалася, а швидше визначалася зі своєю позицією. Але я думаю, що насправді зміст цього документа в Російській Федерації відомий, хоча Wall Street Journal, ну, пише, що типу після того, як Україна відповість, тоді Віткофф може знову полетіти до Москви для представлення цього документа Російській Федерації. В цьому контексті зовсім по-іншому, дещо по-іншому виглядає <clears throat> Великоднє перемир'я. Воно ніби мало завершитися вже в нуль годин нуль хвилин двадцять першого квітня двадцять п'ятого року, однак ну, повітряних тривог у Харкові, зокрема, сьогодні фактично немає. Я так розумію, що були якісь незначні, ну, кілька десятків Б П Л А запустили росіяни після цього, коли закінчилося Великоднє перемир'я, оголошене ними ж. Було дві ракетні атаки, як стверджує командування Збройних сил України, але ну, про інтенсивність боїв на фронті, ну, мені невідомо, але ну, по повітряних тривогах у Харкові я бачу, що, можливо, факти, де-факто це перемир'я ще продовжується. І в цьому контексті це публічне, скажімо так, інформаційне супроводження процесу перемовин насправді прикриває те, що йдуть якісь інтенсивні тристоронні консультації і зміст документа, який в загальних рисах оприлюднено Wall Street Journal, насправді Російській Федерації відомий і узгоджуються якісь деталі. Будемо спостерігати, як розвиватимуться події.
І сподіваюся, що справді ми вийшли на якийсь шлях до мирного процесу, який дасть можливість Україні провести вибори, і ми терміново переоберемо на цих виборах Зеленського, який провалив все, що тільки можна за час своєї каденції і погіршив суттєво становище України порівняно із тим, в якому вона була, коли він прийшов до влади. Слава Україні!